Шановні колеги, друзі, хочу вас всіх привітати з наступаючим святом професійним соціального працівника, побажати в вашому житті миру, добра, добробуту, злагоди в вашій сім'ї, в роботі наснаги, добрих відчуттів, гарного настрою. І хочу розповісти про новації служби зайнятості. На сьогоднішній день служба зайнятості перебуває в стадії реформації, освоюємо нові методи роботи із роботодавцями, з нашими безробітніми і також із людьми, які не перебувають на обліку і не звертались навіть до служби зайнятості. Основною метою це є перехід на рейси рекрутингового агентства. В чому це буде заключатися робота? Основною метою являється укомплектування вакансій роботодавців. До центру зайнятості звертаються безробітні різних професій, спеціальностей, але роботодавці заявляють про ті вакансії, які є в них в наявності. На даний момент служба зайнятості буде поновлювати базу взагалі всіх шукачів роботи, які мають наміри змінити роботу. Будуть виїзди в сільські ради, в місті, проводиться опитування, анкетування громадян, які бажають змінити роботу, які мають наміри змінити роботу чи шукають роботу, але не перебувають в службі зайнятості на обліку, для того, щоб мати цю базу і пропонувати роботодавцям вже наявних безробітних чи громадян, які мають намір змінити основне місце роботи. Також для роботодавців і безробітних громадян, і незайнятих, і тих, що бажають змінити роботу, пропонується така послуга, як відеорезюме. За допомогою спеціалістів служби зайнятості в приміщенні служби зайнятості відзнімається відеоролик, де громадянин пропонує себе, розповідає про свій досвід роботи, освіту і бажання працевлаштуватись на яких підприємствах і за якою спеціальністю. Також ще основною роботою на даний момент являється укомплектування вакансій віддалених підприємств. В центр зайнятості звертаються різні підприємства: «АвтоКрАЗ», Крюківський вагонобудівний завод, Миронівська птахофабрика. Це підприємства, які організували роботу вахтовим методом і бажають працевлаштувати осіб із інших районів. Вони забезпечують житлом, харчуванням. Основна мета – це працевлаштування за допомогою служби зайнятості. Також є новацією служби зайнятості – це організація щомісячних заходів під одним дахом. Ми збираємо представників всіх служб для учасників АТО.
Задаються питання, піднімаються проблеми, і за допомогою всіх цих представників підняті питання вирішуються в найкоротші сроки. На даний момент в базі центру зайнятості є такі вакансії і потребують підприємства: Гадяч сир, електриків, сироварів, сиросолільників, машиністів холодильних установок, Техмолпром потребує готувачів розчинів і сумішей, слюсарів, Райз Максимко, агронома, оператора машинного доїння, Веприцький аграрний ліцей, слюсара-ремонтника, паспортиста, завод залізобетонних виробів, секретаря, завідувача господарства, підсобних робітників, приватний підприємець Мусієнко організовує і відкриває новий цех, де потрібні інженер-технолог і швачки. З початку нинішнього року за допомогою служби зайнятості працевлаштувалося тисяча чотириста сімдесят два незайняті особи, з них дев'ятсот два безробітних громадяна. Приймали участь в громадських роботах та роботах тимчасового характеру дев'ятсот тридцять один безробітний. Для підприємств району, підприємців направлено на навчання та підвищення кваліфікації триста тридцять один безробітний громадянин. Також на даний момент видаються ваучери для центральної район, працівників Центральної районної лікарні та Центру П М С Д для підвищення кваліфікації медичних працівників. На даний момент видано тридцять ваучерів для осіб старше сорока п'яти років, які мають стаж роботи і страховий стаж не менше п'ятнадцяти років.